Таке життя моє, коли мене за 15 років ушатували по працях, роботу, мої посади були для цапів відбувайла, мене не оформлювали, а зараз я взяла життя в свої руки і керую сама їм. Але мені також і не дають працювати на себе в інтернеті. Мені переповнюють телефона, роблять такі умови, щоб я на коліна впала і приползла, і прохала оформити мене двірником де-небудь в якомусь ЧП. Розумієте? Отак відношення до людини з вищою освітою, яка працювала дуже добре і з пошаною. Але у нас немає увазі, ні знання не мають значення, тільки зв'язки. Якщо ти той, то тебе продвинуть. Якщо ти тупий, тебе теж возьмуть. Але здорових, адекватних сьогодні ушатують. Розумієте, про що я говорю? Тому що конкуренція велика. Як мені одна сказала, да, вас так голими руками не візьмеш. А да, звичайно, коли розумні, адекватні, здорові люди. Отак.